Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Стандарт є, комп'ютерів немає. Уже з вересня, згідно з новими державними стандартами освіти, в українських другокласників з'явиться предмет «Сходинки до інформатики». Однак, як зазначають рівненські освітяни, належно забезпечені оргтехнікою далеко не усі школи краю. Що робити педагогам, аби виконати завдання держави, дізнавалась Алла Сищук.
У три роки Сашко Трофимюк вже навчився вмикати комп'ютер. Пройшло півроку, і нині хлопчик спокійно грає в свої улюблені ігри. Старшокласниця Дерманської гімназії Любов Лис період знайомства з комп'ютером вже давно переросла. Дівчина не уявляє життя без цієї чудомашини.
Мені він корисний для того, щоб заходити в інтернет і знаходити потрібну інформацію.
Директор гімназії Оксана Шепельчук каже, десяток комп'ютерів отримали дев'ять років тому. Нині два тимчасово не працює. А хотілося б, щоб усе було не гірше, ніж у міських школах.
По кількості учнів для поділу, коли класи діляться, то нам вистачає машин, але коли приходять працювати діти в позаурочний час, то того не вистачає, бо машини застарілі і немає доступу до інтернету як такого, як нам би хотілося, швидкісного.
Чиновники погоджуються, доступ до всесвітньої павутини мають далеко не всі початкові школи. Стовідсоткове підключення є лише у навчальних закладах Березнівського, Володимирецького районів, також міст Дубно, Кузнецовськ, Рівне. До того ж лише п'ять початкових шкіл у Володимирецькому та Сарненському районах мають комп'ютери.
До першого вересня необхідно забезпечити хоча б по одному комп'ютеру відповідно ці школи. А варіанти є різні, чи то ноутбуки, чи то персональні комп'ютери. Якщо навіть десь не вистачає коштів, ну, можливо, є варіант шляхом перерозподілу наявної комп'ютерної техніки, яка є в інших навчальних закладах.
У Демидівському, Млинівському та Костопільському районах найнижчий показник підключення до інтернету у школах першого-другого ступенів. У Гощанському районі вісімдесят відсотків молодших школярів мають змогу навчатися азам комп'ютерної грамотності. Аби ця позначка досягла стовідсоткового рубежа, є два шляхи. За словами керівництва району, кошти можна виділити з бюджету після його перевиконання, але є й інший варіант.
Якщо такі два навчальних заклади, де, я перепрошую, тридцять п'ять учнів і дванадцять вчителів перевести у формат навчального закладу першого ступеня і дитячого садка, то ми віднайдемо кошти, аби вирішити це питання.
Активно впроваджувати комп'ютеризацію та інформаційно-комунікаційні технології є одним з пріоритетів влади. Тому активізувати цю роботу необхідно у кожному районі області, каже голова облдержадміністрації Василь Берташ.
Наші діти, незалежно, де вони вчаться, чи в селі, чи в місті, вони повинні отримати міцні знання.
А раз вони отримують міцні знання, значить, ми в майбутньому будемо мати надійне майбутнє.
Тож у маленького Сашка є всі шанси йти в ногу з часом, тим більше, що хлопчик вже нині з комп'ютером на «ти». Алла Сищук, Сергій Габрилевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Понад триста громадян на Рівненщині відмовились від біометричних паспортів, повідомляють в Державній міграційній службі області. Вони аргументують це своїми релігійними переконаннями. В управлінні міграційної служби пояснили, паспорт нового зразка буде мати три модифікації, тому кожен матиме право обрати для себе ту, яка його найбільше влаштовує. До того ж, обмін звичайних паспортів на нові біометричні не є обов'язковим.
Буде три види біометричного паспорта: пластикової карточки, яка буде з електронним носієм інформації, без електронного носія або з електронним носієм, на який не вноситиметься інформація. Якщо ми маємо чинний паспорт, то ми можемо ним користуватися і він не підлягатиме обміну.
У Корці впорядкували ще одне занедбане джерело, яке дає людям якісну питну воду. Вона, кажуть фахівці, набагато краща, ніж та, що подається централізованими системами водопостачання. Відкриття оновленого джерела для людей стало справжнім святом, адже вони отримали ще одне місце, де можна буде не лише набрати джерельної води, але й відпочити. Іван Марчук розповість детальніше.
Таким джерело у Корці журналісти програми «День» бачили у червні два роки тому.
Ой, запущене дуже було, дуже запущене.
А ось як воно виглядає уже сьогодні. Місцеві водогосподарники, як і обіцяли, дотримали слова і привели занедбане місце до належного вигляду. Допомогла їм фінансово і місцева влада. Відкриття оновленого джерела для коречан стало справжнім святом.
Скільки є води у морі, в океані, але чи вона придатна для пиття? Ні. І саме таким маленьким моментом, джерелам, колодязям, які посилає Господь, ми завдяки ним живемо.
Майбутня мама пані Лариса воду із джерела п'є залюбки і не переживає за її якість. Спокійні за власне здоров'я й інші люди.
Знаю, в колег на роботі є маленькі немовляточки, яким саме з цього міста ідуть, беруть воду з джерела для того, щоб приготувати їжу, суміші, каші.
Як беру з колодязя воду, то вона є осадок, кип'яток такий дає, як сода, а джерельна вода чиста.
Місцеві жителі кажуть, що іноді, аби набрати джерельної води, люди тут навіть вишиковуються у чергу.
Єдиний, можливо, маленький мінус води із цього джерела – це те, що у ній вміст заліза трошечки перевищує норму. Але це проблема не тільки цього джерела, а й усієї води у Корці.
Але вона все одно значно краща, ніж із криниці чи з-під крану. Це показали і лабораторні дослідження.
На загальному фоні, загальноукраїнському, це просто єдиний, який показник чуть-чуть перевищує, це вміст желіза. А так якість води дуже чудова. Зробили накриття для того, щоб Водичка була холодненька постійно, щоб люди, які проходять, могли підійти, заховатися, умовно кажучи, від дощу, від спеки, посидіти.
Якщо місцева влада буде надавати фінансову підтримку, то подібні занедбані джерела на Рівненщині і надалі будуть відроджувати, кажуть водогосподарники. На цей рік попередні домовленості є ще стосовно п'яти об'єктів у Гощанському, Корецькому та Рівненському районах.
В Корецькому районі, в селі Речиця, Гощанський район, село Горбаків і Бабин, Рівненський район, Сухівці і Пересопниця. Також заплановано зробити облаштування трьох витоків річок. Це робиться для того, щоб кожна річка починає свій початок. І знати місце, яке зараз на даний час буває, що воно і пересихає, замулюється, облаштовуються такі місця.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Бібліотека у подарунок напередодні Міжнародного дня захисту дітей з ініціативи голови обласної державної адміністрації Василя Берташа сім відділень обласної дитячої лікарні отримали у подарунок книжки. Їх малечі привезли небайдужі підприємці, чиновники та політики. Серед літератури і казки народів світу, і енциклопедії для наймолодших читачів, і розвиткова література, і класика відома з дитинства. Оксана Жужельська бачила, що у лікарні подарунки оцінили, адже у деяких відділеннях пацієнти проводять більше місяця.
Я малюю хлопчика і дівчинку. І косі.
Каже, розмальовую розмальовку.
Розмальовувала розмальовку.
Чотирирічна Влада з мамою в педіатричному відділенні обласної дитячої лікарні вже кілька днів. Між процедурами вона зі своїми друзями по нещастю розважаються як можуть. Малюють, складають візерунки з мозаїки. У діток в лікарні вибір занять невеликий.
Малюємо, читаємо. От, в основному тільки такі речі. Ну, гра особливо стану здоров'я не, не пограєшся, хочеться дитині побігати, а такий спокійний вид мистецтва, як малювання, читання – це саме найкраще.
Мені подобається червона шапочка, ось домовичка, принцеса на голосині.
Для таких допитливих і цікавих у відділенні навіть створили міні-бібліотеку, а сьогодні її наповнили новими книжками. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей півсотні книг в педіатричне відділення передала фракція партії регіонів в облраді. Тут і повна збірка пригод Гаррі Поттера для підлітків, і розвиваючі книжки для ще маленьких пацієнтів, і навіть гучні сутінки для мам. Усе придбане власним коштом обранців.
Ви, напевно, вже трошечки звикаєте до того, що є комп'ютери, є усілякі інші е, цікаві іграшки для того, щоб проводити свій час, але книжка завжди залишається ті, тим основним джерелом знань і е, розвитку вашого, яким ви завжди повинні цікавитись. І треба вчитися читати і писати, і це все вам допоможе книжка разом з вашою мамою.
А це вже дитяча травматологія. Тут спонсорами бібліотеки в дарунок виступили рятувальники. Дітки у відділенні, за словами лікарів, іноді лежать більше місяця. Частина з них тривалий час і не встає, тож книжки для них справді потрібний подарунок.
Тут я бачу всі книжечки по-українськи, на українській мові. Я думаю, що це дуже хорошу справу зробили наші ем ен есники. Вони не тільки рятують е, фізично, е, бачу, е, людей, а вони і душі рятують.
До цієї хорошої справи долучились також і податківці, і митники, і приватні підприємці. Лише за сьогоднішній день вони укомплектували книжками для пацієнтів різного віку сім відділень обласної дитячої лікарні. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Подяка найкращим. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у Рівному нагородили керівників спецзакладів, які займаються навчанням та реабілітацією дітей з особливими потребами. Відзнаки також отримали представники громадських організацій, які опікуються особливими дітками та сім'ї, що виховують малюків з вадами здоров'я. В обласному центрі сьогодні на обліку стоїть шістнадцять діток з особливими потребами, яких покинули рідні батьки. Половина з них уже знайшла нові сім'ї. А загалом дев'яносто відсотків усіх рівненських сиріт наразі охоплені сімейними формами виховання. Під час привітання міський голова Володимир Хомко розчулився і пригадав своє дитинство.
сорок вісім років тому назад на нашому стадіоні святкували це свято. Я так його запам'ятав, я закінчив перший клас. Я пам'ятаю, що нам роздали, не було м'ячів кольорових, нам роздали надувні камери, колись такі вставлялись м'ячі, покрасили акварельною краскою. От е, мої однокласники в Рівному живуть, я пам'ятаю, що ми всі були з тими червоними руками, бо малювали в біл, е, малювали зубним порошком і ще чимось. І ми були з тими білими руками. сорок вісім років тому назад, я пам'ятаю цей день, також святкували.
Відтепер уроки охорони здоров'я та захисту вітчизни у школі села Кам'янка Березнівського району будуть більш наочними. У цьому навчальному закладі урочисто відкрили музей надзвичайних ситуацій. Більшість експонатів в школі подарували рятувальники. Одним з перших їх бачив Володимир Струс.
Різноманітні вогнегасники, пожежонебезпечні прилади та світлини кращих вогнеборців Березнівського району. У Кам'янській загальноосвітній школі відкрили музей надзвичайних ситуацій. Відтепер учні навчального закладу зможуть більше дізнатися про обладнання рятувальників та профілактику пожеж.
Даний музей буде виховувати дітей для того, щоб зберігати ну, своє життя, своє життя, зберігати життя своїх менших сестер, братів. А також я думаю, що цей музей виховує не одного рятувальника нашої, нашої області, який буде, зможе в майбутньому поступити в наш навчальний заклад.
З нагоди урочистого відкриття рятувальники подарували музею пожежну каску, яка збереглася з часів Другої світової війни. Її додадуть до інших численних експонатів. Тепловідбивний костюм витримує температуру до дев'ятисот градусів. Його використовують при гасінні пожеж на залізниці та в нафтохімічній промисловості. Цей експонат є особливою гордістю музею. Тут представлено декілька зразків бойової та повсякденної форми вогнеборців. На створення музею школа витратила вісім місяців та понад двадцять тисяч гривень. З більшістю експонатів допомогли пожежники. Відтепер у музеї проводитимуть уроки з охорони здоров'я, основ захисту вітчизни та батьківські збори. Також керівництво школи планує показувати його освітянським делегаціям.
До нас приїздили лише буквально за останні, скажімо, умовно, два роки освітяни з Полтавської, Івано-Франківської, Харківської, Кіровоградської областей.
Ми приймали різних міст з Рівно, скажімо, от, побували делегації. Не говорю вже за район і за область, з районів нашої області.
На урочисте відкриття завітали керівники району. Вони також підтримують створення таких тематичних музеїв.
Вони патріотично виховують нашу молодь, і саме ось це виховання має велике значення, тому що на сьогоднішній день, як ми бачимо, наших дітей майже нічого не цікавить. От. А коли вже буде певний напрямок і буде певний інтерес такий вузькопрофільний, ось це буде давати дуже великі результати в подальшому для виховання цих дітей.
Ініціатива створення таких музеїв виникла саме на Рівненщині. Кам'янський заклад став вже п'ятим за ліком. Схожі діють у Рівному, Острозі, Млинові та селі Зоря Рівненського району. А до осені вогнеборці планують відкрити пожежні музеї у кожному районі нашого краю. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Останній шкільний вальс. У перший день літа вчорашні одинадцятикласники назавжди попрощаються із рідними школами. Позаду уроки та іспити, попереду зовнішнє незалежне оцінювання та доросле життя. На Рівненщині першого червня випускний відгуляють дев'ять з половиною тисяч юнаків та дівчат. Майже п'ять сотень з них отримають золоті медалі, ще понад сотні вручать срібні нагороди. Другу перемогу у чемпіонаті України з футболу серед команд вищої ліги здобула костопільська родина. У п'ятому турі змагань представниці Рівненщини на власному полі переграли столичний «Атекс». Із подробицями Роман Свирида.
Поєдинок п'ятого туру Вищої ліги чемпіонату України між столичним «Атексом» та костопільською «Родиною» мав принциповий характер. Суперники були сусідами у турнірній таблиці змагань. Футболістки із Києва у попередніх зустрічах зазнали чотирьох поспіль поразок, а підопічні Василя Мамчура не знали смаку перемог із першого туру, коли в гостях перемогли другу команду харківського «Житлобуду». Матч у Костополі розпочався тріумфом господарок поля. Вже на шостій хвилині Олена Фесюк відзначилася зі штрафного. Після цього родина продовжувала атакувати, але наприкінці гри пропустила необов'язковий м'яч.
Ми трошечки під, підтомилися, підустали. І якби не такі зараз тренування в нас, як би хотілося, як би моглося. Поля не дозволяють нам такого, якби таких тренувань. І втомилися, і та команда теж підустала. Саме важче грати з командами на рівні такі, як ми. Завжди легше грати з важчими командами.
На те, аби вирвати перемогу, у костопільчанок залишалося трохи більше десяти хвилин. Лідером у господарок у ці хвилини стала Вікторія Головач, член юнацької збірної України, якій першого червня виповниться лише шістнадцять, на вісімдесят дев'ятій хвилині гри заробила пенальті.
Троє ігроків одного нашого. Я думаю, що був.
Вирок арбітра чітко виконала Юлія Матько, отож два один, і це друга перемога родини у чемпіонаті.
Гра дійсно була важка і принципова, бо дійсно, що зараз ми знаходимося Сусіди по турнірній таблиці. Ну, можна сказати, що ми є сама молодша команда, яка приймає участь серед команди вищої ліги. Буквально порівняно із прошлим роком у нас немає так би три ключових гравця, які грали в середині поля. Другий гол, можна сказати, що зробила дівчина, яка тільки віднедавна приїхала з юнацької збірної України, і там вона є лідером.
Вже після матчу голова обласної федерації футболу Михайло Кривко запевнив, з наступного навчального року футбольний клуб «Родина» зробить ще один крок у розвитку. Зокрема, буде відкрито відділення жіночого футболу в обласній школі вищої спортивної майстерності.
Ми сьогодні дали відповідне вже доручення директору школи вищої спортивної майстерності, просчитали бюджет і плануємо, що з нового навчального року ми обов'язково це зробимо. Ми зробимо, що буде дівчата, які навчаються у університеті, щоб вони не їздили в Костопіль на тренування, щоб ці тренування проводилися у Рівному. І для цього ми заключимо угоду із власниками стадіона на Ювілейному з Рівненським Азотом, так, і все буде рухатися вперед.
А поки що про новий набір дівчаток, починаючи із восьмого класу, у футбольну секцію оголошує і Костопільський ліцей-інтернат.
Навчання в нашому закладі є безкоштовне, діти харчуються п'ять разів на день. В нас є їдальня своя, і відповідно в нас є медпункт, в нас є сауна. Всі умови для того, щоб відновлювались і сили спортсменів наших, і відповідно йшла професійна підготовка.
Наступну календарну гру чемпіонату «Родина» проведе дев'ятого червня у Чернігові проти «Легенди». Вдома ж костопільчанки зіграють шістнадцятого червня проти Маріупольської «Іллічівки». Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На зеленій естраді знову футбол. Адміністрація Рівненського парку імені Шевченка вирішила відновити практику показів футбольних матчів під відкритим небом. Уже найближчої неділі там на великому екрані можна буде переглянути матч збірних України та Камеруну, а у п'ятницю сьомого червня поєдинок українців та чорногорців. Нагадаємо, показувати футбол у парку вперше спробували під час Євро. Ця ініціатива знайшла відгук у рівнян, які сотнями приходили на зелену естраду подивитися матчі чемпіонату Європи. ер те бе ер ве крапка ю а – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж з вами прощаюся. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.